Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, друзі, в Бравл Старс. І як бачите, ну, отримали ми все-таки новорічні презенти, да, а саме тридцять три подарунчики. <laughs> Ну що ж, давайте їх відкривати і дивитися, що нам з цього випаде. Так, перший, давайте будемо його рвати. Це у нас Super Rare, нам дає плюс двісті п'ятдесят блінгів. Поїхали далі. Далі супер, Super Rare нам ще дає двісті коїнів. Так, давай далі. Rare, плюс п'ятдесят карточок. Ну, в принципі, в принципі, поки що нам, ну, нічого прям супер якогось цікавого і не падає. Лише самі звичайні, самі нубські якісь подарунчики нам випадають. Подивись, постоянно одні рейери. Ну, могли би нам насипати хоч якусь там легу, якогось там міфіка, да, наприклад, я би, в принципі, не відмовився. О, слухай-ка. <laughs> Перший міфік, перший міфік, да? А можливо і лега. Ні, міфік, і він нам приносить якийсь скінчик. А скінчик, ну, чесно, такий собі. <laughs> Поїхали далі відкривати. Rare сто коїнів приносить. Далі Super Rare, Epic. Давай міфіка може. Міфік, слухай. Хо-хо-хо. Міфік нам приносить новий скінчик. І це у нас на Бібі. Ну, блін, в мене є. Мені більше подобається Бібі така як зомбі. Не знаю, чимось вона мені прикольна. Так, Epic. І Epic нам приносить з нами з вами пінчик, да? Поїхали далі. Super Rare, Epic. Далі Бемс нам дає плюс одну іконку. Поїхали далі. Rare, Super Rare. двісті ікс пішечок. Дальше, дальше, Super Rare, Epic. Давай, быстренько, міфік. Дай Легу. Лега! <laughs> Намолили, намолили, напросили і все-таки отримуємо легендарний подарунок. Давайте подивимося, що нам з нього випаде. Треба його прям тако рвати, рвати, рвати і дивимося, що це у нас таке. А це у нас, друзі, Френкіч. Новорічний Френкіч. Ну, дякую, в принципі, на цьому, тому що на Френка в мене взагалі немає скінів. На жаль, да. Так, Super Rare нам приносить сто карточок, Rare, Super Rare, Epic, дай міфіка, братуха. Ну, <laughs> плюс одна іконочка, ладно. Так, Super Rare, Epic. І що це в нас тут буде? Ну, одна іконка. Понятно, понятно. Коротше, як я зрозумів, саме цікаве, що може випасти, це із, получається, з легендарного або міфічного сундука, да? Бо там ми можемо вибити якийсь і, і скінчик, і якось щось таке цікавеньке, да, прямо ось дивися. Вибили скінчика на вольта. Да, сюди його, сюди цього малесенького. Поїхали далі відкривати. Так, у нас ще є вісім подарунків. Так, Epic, може міфік? Міфік, слухай, дай легу. Лега! <laughs> Сюда просто манюнього. Дві леги уже дьорнули. Ну, оце вже непоганий результат, кстати. Оце вже досить таки достойний, хороший результат. Давайте подивимося, що нам дають. О, слухай-ка, прикольний. Оце реально класний скін. За такий скінчик треба, ну, по-любому впихнути вподобайдена. Так, Rare випав. Наступний ще раз Rare, плюс п'ятдесят карточок. Super Rare, Epic. Дай міфіка. Дай міфіка, гамнюк. Не дає нам міфіка. Ладно, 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 ладно. Rare плюс тридцять карточок для кошака. Ще один звичайний, це Rare нам випав. Rare. Так, скільки у нас залишилося? Один подарунок. Один подарунок залишився, сто коїнів. Ну, і що ж, що ми отримали?
Відтоді ми вибили, виходить, з вами чотири скіни, шістсот блінгів, тисяча сто коїнів. Ну, в принципі, в принципі, маловато. Чесно, чесно, маловато, я очікував на щось більше. Так, тут у нас, в принципі, ну, нічого цікавенького. Так, по ідеї ж можу забрати щас. Я ж, по ідеї, щас можу забрати легендарний стардроп, да? А, легендарний стардроп ми отримали. Ми беремо ось оцього з гіперкою. Давай, братуха, показуй, яка там гіперка. А гіперка у нас набула. Ну, прикольно. Прикольно, дякую, дякую, в принципі, це халява, тому гріх, гріх жалуватись. Так, що в нас? сто сорок гемів є. Є сто сорок гемчиків. По скінчиках, в принципі, в принципі, мені нічого не подобається. Хіба що сто такий прикольний. Але знову ж таки, сто гемів втратити на сто, ну, таке собі діло. Так, а по звичайним скінам що у нас? Ну, в принципі, ну, прям щось такого класного я не можу сказати, не подобається. Ну що ж, получається, відкрили ми подарунчики і зайшли з пацаном пограти разом. Поапати собі кубки, і получається, що ми прям дуже-дуже жорстко розвалюємо. Тому екстрене включення, будемо щас мені апати спраута. Так, значить, забираємо легендарний стардропик, дивимося, що нам випадає, а випадає нам скінчик. Скінчик на перла. Хорошо. В принципі, з цим всім ділом розібрались. В принципі, спраут вісімсот тридцять три кубки. Плюс до цього всього я вже апнув собі Мортіса. Поміг цьому Женькові апнути також ще одного бравлера на тисячу кубків. Коротше, друзі, це просто шок. От реально, ми зараз сидимо, просто розносимо тільки так. Тому було прийнято рішення, що, ну, варто, варто підробити запись і показати, як я, получається, розносю на спраутові. Надіюсь, що я не прокаркаю, да? <laughs> Не буду зараз грати як нуб, тому що я включив запись, а... Ну, надіюсь, що буде все у нас добре. Так, значить, давай-ка швидесенько зафармимо оці баночки три. І зверху я бачу відразу ж Пайпер. Кстати, на цій мапі прям дуже, дуже складно грати, тому що тут дуже часто беруть отаких дальників. Наприклад, якийсь Пайпер, якогось, опа, опа, базика. Базик, базик, ти там цей особо не викабелюйся. Так, ставимо отакого стінку. І, в принципі, можна їх отако даже й піддушити легесенько. Так, бемс, закидаємо. Хорошо. Так, мого, мого тіпочка вбили. Оце, кстати, погано. Оце, ну, не дуже, не дуже хороша новость. Кстати, я ще можу щас померти. Так, Пайпер помирає у нас. Це уже хоч щось. Нам би щас бажано би відхилитися. Наш напарник щас появиться. Так, а ось бас. Ось у нас де бас. Поняв. А я вже стінку просто наперед накинув. <laughs> Ой, бас промазав, бас промазав. Можемо бити його. Бем-бемс. Все, басика забираємо. Так, мене Пайпер хоче, але Пайпер помирає, да? Ой, майже чуть-чуть, буквально плюха. Ну вона все одно помре. <laughs> До побачення. Правда, я усі свої гаджети потратив. Ось в чому проблема. Тепер я, ну, не зможу, не зможу добре дефатися. Так, треба Дінича. Треба Дінича прям, прям по любасу. Так, Дінич помирає. Хорошо. Так, тут знизу Мортіс сидить. Йо-майо. Йо-майо, йо-майо, як вас тут багацько. Так, слухай, а Мортіс може щас померти. Мортіса можна було б щас по-хорошому даже і би добити. Але ж, ну, не дають. Не дають нам просто цього зробити. Так, тут Ворон, в нього десять банок. Ворона ми лупнули. Ворона ми луцнули. Тепер. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хой, ой-ой-ой, спасай, рятуй. <laughs> А, нормально. Мій тип їх перебив. Точніше, добив, да? І слухай, йому було би непогано, аби він зараз підібрав ці баночки і зараз би ультанув би просто в центр. Та й все. Диви, бемс. Так, а хто це такий? А, це оцей літаючий перець. Він такий надоїдливий, це жесть. Так, ну дивися, ми щас просто отако бемс-бемс <laughs> і кажемо йому до побачення, телебачення качки. Так, значить, у нас зараз шість перемог поспіль. шість перемог поспіль. У нас дуже класний стрік. Тобто за кожну перемогу нам ще й зверху насипають по п'ять кубків. Тому бажано, бажано було би цей стрік щас не злити. Так, бачу Леончика, Едгара, це такі бравлери, які будуть прям реально дуже мені сильно заважати. Той же самий кошак може дуже мені сильно поламати всю маліну. Налетіти лише на мене, ну і в принципі, що йому залишається? Мене просто розібрати, вбити та й все. Так, мій перець прям дуже сильно биканув і пішов в центр. Ось в чому його проблема. Мені здається, що цього йому ліпше б не треба було робити. Так, братуха, братуха на Брокові. Я бачу, що ти такий супер крутий пацан, але давай-ка ти будеш грати якось, ну, трішечки обережніше. Так, він поїдає в центрі, да, в центрі. Ой, я не успів. Я не успів поставити стінку. Але мій ворон його отравив. Тому, по ідеї, бикувати час не повинен. Ой, халява! <laughs> Халявні просто баночки. Так, тут а, сидить. Ух ти йой. Ух ти йо-майо. Кошак просто прийшов нагло і украв банку. Треба Едгара. Треба Едгара. Едгар налітає, але, ну, халепу він зробив. Прям дуже сильно. Нам треба зараз по-любому оцих зверху тіпів убити. Тіпів оцих зверху треба по-любому забрати, тому що нам треба як мінімум топ- топ три. Так, все, ставимо стінку, баночки ми забираємо, конфіскуємо, конфіскуємо, як говориться. Так, ух ти йо, ух ти йо, як больно. Братуха, а в нього ще й ульт є, так все, я приїхав. <laughs> Але я його з собою теж забрав. Тому нема що відділитись. Так, блін, а що він не забирає банки? Йому би цей. Йому не треба мене чекати. Йому треба просто щас якось биканути, та і все. Йому треба отсюда просто свалити бажано. От бажано, що йому потрібно зробити. Так, появився Брок, появився Брок. Ой-ой-ой-ой-ой. А він мого тіпа прям вообще жорстко хотів вбити. Так, е, шедешка. Два на два залишилося. Так, е, він зверху, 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 зверху сидить цей тіп. Так, бемс, бемс. Так, убить, убить, все. Easy, топ один, сюди! <laughs> Забираємо просто топ один собі в копілочку. Так, і що ми йому вже апнули ворона? А, так слухай, майже, майже апнули. Поїхали тоді далі апатися. Йо-моє, щас тобі ще й ворона викачаємо. І, кстати, можна сказати, що в мене вже і спраут майже тисячного левела. Так, ну що ж, залетіли ми, бачу ворона, двох роботів, Брока, Пейпер. Ну, оце, знаєте, саме противне, це навіть не Пейпер, напевно, це Брок. Ось оце його тіп, який просто зонить прям дуже люто. Так, його би бажано було би щас би по-хорошому би якось вирубити. Але диви, він просто не дає цього зробити. Кстати, він приїхав. <laughs> Він приїхав, братуха. Так, а тепер бажано знайти його напарника. Ось це, скоріш за все, і він. Так, тільки аби попасти, щоб в мене була моя ульта, і тоді вже можна буде, в принципі, з ними і потанцювати. Ось знизу ще один робот. Так, в цього появився напарник Брок. І слухай, мій тіп приїхав. Мій тіп приїхав, тут ще й Пайпер мене пробує душити якось. Але Пайпер помирає.
Кстати, Брок теж щас помре. Так, Бенс, все, Брок помер. І нам тепер, тепер треба якось відсейвитися від цих двох роботів. Так, плюху накинули. Хорошо, ставимо десь ось тут того таку стіночку собі. І оцього нижнього робота також тако ліквідуємо. Бемс, стінку забираємо. Проходимо, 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 проходимо. Так, ставлю ось тут стіночку. Пайпер, пайпер забрать, то забрать, втікти, не знаю. <laughs> Ну дуже багато. Ну чересчур багато бравлерів, правда. Що в центрі сидить купа, що по краях на, наші, на нас почали просто піджимати. Ну і плюс до цього всього наші й банок не було. Тому із-за цього, скоріш за все, ми і продули. Саме обідно не то, що ви знаєте, просто проіграли, а те, що злили просто стрік. Ось що єдина така проблема, що саме таке обідне. Наступна каточка. Let's go. Хто проти нас? Ворон, Леончик, два Леончика, Барон, Дінамайк. Ну, в принципі, в принципі, окей. В принципі, іграбельно. Головне, щоб не було ніяких шарфів, як ніяких броків, да, отако, отакої всякої двіжухи. Так, мені барона треба насамперед вирубашити барончик, бо в нього дуже-дуже сильна дальнобійність атаки. Так, опа, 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 все, Дінич, оце Дінич, наша булочка. Наша, наша вкусна булочка. Так, треба, щоб наш його піджав в одну сторону. Та й в принципі там ми його просто вдвох зажмемо. Так, давай, ладно, заберу я баночку, бо зайвій вона не буде. Так, значить, хто там нас вже починає піджимати? Бачу, вроді плюхи ворона. Так, стоп, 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 стоп. Братішка, братішка, давай ми тебе тако відзонимо і будемо щас зонити ось цього Леончика. Так, Леончику плюху дали. Буквально ще чуть-чуть, я би дав йому ще би одну плюху. Так, хто це у нас такий? Хто це у нас такий? <gasps> Ульту не успів забрати. Не успів ульту забрати. Так, стоп. Бемс, накинув плюху. Треба ще одну, а може й дві, щоб в мене появилась ульта. Так, тут тіп сидить. Бачив, бачив тіпа. Бачив, бачив по-любому тіпочка. Так, плюха є. Хорошо. Так, слухай. Ух ти, йо-моє! Мене просто з ульти вирубила. Мене мене взяла просто і вирубила з одної плюхи. Ну, походу, тут ворону ульта є, може втікти. Блін. <laughs> Ну, аби ж у ворона просто була якась, ну, більша, більша дальність цього ультимейта, можливо, він би якось і втік. Йо-моє. Так, у нас підписник запитує, чи будуть колись стріми. Правда? Правда? Надіюсь, що будуть. Звісно, якщо буде супер якась класна активність, то все буде, все буде впереді. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Нам треба піднімати кубки, друзі. Треба піднімати ранг, треба піднімати кубки, бо Саньок уже майже вирівнявся. Вирівнявся в тому плані, що, якщо не помиляюсь, у нього чотири бравлера уже на тисячному, на тисячному ранзі. Якщо, якщо не помиляюсь, можливо і п'ять. Я пам'ятаю, що ми вчора з ним підщитували, в мене було на один бравлер більше. Сьогодні я собі апнув ще Мортіса, ну, считаю, вже на два бравлери. Так, опа, опа, отут оцей тип дуже сильний. Так, тут, о, Ель Прімо. Ель Прімо я люблю. Так, стоп, біля мене тут хтось є. Ой, хана мені, хана мені просто. Жесть, знов топ п'ять. Ви серйозно? топ п'ять забрали. <laughs> Блін, і таке буває. Ну йо-моє.
Мені здається, нам просто потрібно щас тако брати, підлутувати одну-дві баночки і пробувати двигатися по краєчку мапи, да? І вишукувати якусь одну команду, щоб з одною командою битися. Бо коли ми йдемо в центр, нас просто піджимають з усіх сторін, і зліва, і справа, і з центра, коротше. І там уже просто типів перебити, ну, майже нереально. Ну от серйозно, там дуже складно уже якось втриматися, особливо коли у нас такі два бравлера, типу, в мене закидальщик, да? Да, типу, я можу тримати якусь там позицію і так далі, но Ворон це не танк, він не може впитувати весь урон. Ладно, півбіди, аби це ще був якийсь Бул, не знаю, да? Якийсь Ель Прімо або Френкіч. Отак, можливо, можливо, ми могли би стояти в центрі, але знову ж таки, що, ну, трішечки, трішечки такий бравлер, но сюди би не підійшов. Так, Ворон, Ворон, опа, бемс, ох, прогріваю манюніх. <laughs> Так, мій, під, мій підійшов Ворон, помагає щось там мені. Так, стоп, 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 опа, прогрів, хорошо. Так, ультіч свій забираємо. І нам треба, треба прожимати ось цю команду. Оцю команду треба далі прожимати просто. Так, дивися, все, тут Ворон приїхав. Тут Ворон приїхав, як не крути. Так, і тепер треба зараз ось оцього тіпочка. Оцього тіпочка, так, в нього є ультич, і з ним треба бути обережним. Так, хорошо. Піду я заберу зараз баночки, поки я за них не забувся, поки вони повністю, ну, не втопилися в цьому тумані. Так, значить, в нього появився його кент. Появився його кентафарик. Значить, давай їх далі будемо продовжувати зонити. Давай десь поставимо отакого свою бенз, плюху. Опа, опа, опа. Помилочка новачка. <laughs> Помилка новачка. Так, стоп, треба ворона сейвити. Сейвимо нашого ворона. Бемс, плюха. І зараз буквально він ще на тичечку. Ой-ой-ой, в нього ще й ульта появилася. Йо-майо. Ще й в центрі може хтось сидіти. Це ж теж треба, ну, не опускати цей момент. Опа, він прям на нас залетів. Прям просто на нас влетів, чувак. Так, він в центр, да? Бемс, все, в центрі ми його вбили. Так, і тут ще десь тіп сидить. Тут ще десь хтось сидить. Так, бемс, цього вирубаємо. І в мене є ульта. Так, стоп, опа, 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 халява. Тут ставлю стінку просто, бемс, і добираємо їх. Все. Ну, на кінець таки ми забрали цей топик. Так, плюс дев'ять. Ну, правда, слили. Слили прям дуже хорошо. Ну і тепер треба це все діло камбекати. Ну, було би непогано, аби ми за цю серію хоча б доапали нашого спраутіка, ну, хоча б до дев'ятисот кубків. От реально, було би дуже хорошо, а там би, в принципі, я думаю, за одну серію можна вже було б доапати соточку. Ворон це все діло забирає. Поїхали. Центр. Знову ми йдемо непонятно навіщо в центр. Так, мінус один. Так, тут ще один оцей його робот. Бем, плюха, хорошо. Так, мій ворон хай там розбирається з цими баночками, а я піду щас буду піджимати оцього тіпочка. Так, іди сюди. Іди сюди. Бо оці роботи прям такі наз... назойливі вони, що капець. Так, хто в нього появився? Ще один робот. Де ви їх просто понабирали, тіпи? Так, бем-бемс, хорошо. Одного ми тіпи прогріли. Так, тримаємо ультіч, щоб, якщо що, то підсейвити нашого тіпа. Так, тут же ж, надіюсь, нікого нема. Ну тут немає. В центрі воно купа тіпів. В центрі прям реально їх просто дуже багацько. Треба якось такого бемс-бемс, тако плюшечку сюди накинути, плюшечку туди накинути. Давай якось, знаєш, як зробимо? Отакого. Отакого просто, щоб можна було підійти якомога ближче і позакидувати наші плюхи, просто позонити оцей весь центр. Так, все, отходимо. Просто проходимо. Отако провіряємо ще оці кустики, тут пусто. Опа, халь...
Опа, помилочка, помилочка, в мене був гаджет. Хана, отут Пайпер мене підловила. Отут уже мене Пайпер зловила. Так, надіюсь, що не просто головне зараз не передушити їх. От реально, головне зараз не почувствувати дуже сильно в собі силу і не заігратися, я це так називаю, бо може бути дуже халепа. Так, стоп, ш- шедешка, шедешка, шедешка. Так, стоп, я ж можу зробити ось так от і просто оцього дозабрати. Так, забираємо гаджет, ставлю ультич. Так, ворон живий, ворон живий, чітко. Ой, хорошо, влітай тепер. Зараз він відхилиться. Так, стоп, він в центрі чи де? Да, він в центрі сидів, йо-моє. Так, давай якось його. Ну, я його не переіграю, мабуть. Бо <laughs> спраутом вблизі, прям впритик переіграти типа. <laughs> Ну, дуже складно. Але, в принципі, топ два, топ два теж непогано. Так, появилися, значить, швидесенько фармимо, фармимо, фармимо ось ці баночки. Бемс, все. Початок, початок у нас заложений. Дві банки вже є. Так, значить, ідемо. Так, наші фармить третю. Тут у нас. О, Кольт. Кольт, Кольт теж сильний тип. Так, тут, тут Сту у нас. Сту треба проганяти. Сту треба вообще виганяти. Пинками просто під задницю і все. Так, братуха, на сто. Іди сюди, плюху тобі получай. І щас я його, по ідеї, повинен добити. Ладно, ладно, він тікає. Ладно, хай тікає, не буду. Опа, а його там піддушують, кстати. Його там також піджимають. Так, бемс, бемс, плюха, бемс. А, не туди, <laughs> не туди закрив. Ну ось, бачите, в чому і проблема, що ми почувствували силу просто. Ну і почали чересчур просто їх всіх душити, да? А могли би в той же момент просто обережно собі під краєчок мапи двигатися, як в минулій каточці, і просто по одних, по одному всіх пацанів розбирати. Так, на цій мапі. Ой-ой-ой-ой-ой. П'ять роботів. П'ять чи шість роботів попалося. Отут буде складно. Отут буде реально не на шутку. О, халява. Халява, подарок судьби. Чотири банки просто. Сюди їх. <laughs> Так, бачу зверху ще одну баночку. От нам би її, кстати, би підтирити. Тільки там тіпи сидять до того, да? Ні, тут тіпів нема. Тіпів немає. Значить, значить, це, це наше. Це наше забираємо. Так, зверху бачу ще одну банку. Пішли за нею. Так, у нас є вже шість банок. О, проти нас ще один спраут попався, кстати. Ще один спраут і один робот, да, значить, в команді. Так, стоп, по мені спраут попадає. Тут ото, типа, робота забираємо. По спраутові, чи хто там накинути треба плюху. Треба плюху по-любому накинути. Тільки насамперед я би відхилився. От серйозно. Я би насамперед зараз би відхилився. Провірив би ось так от. Ну, вроді, вроді як нікого й нема. Так, мого, мого жендоса піджимають прям дуже люто. Так, він, він забрав спраута, але тут у мене в центрі чувак душе. Так, оцього типа треба дозабирати. Ух ти йо, а цей не дає? А цей то не дає мені вийти. Так, все, ще де? Зіткнення, зіткнення, зіткнення. Барончик проти із цим роботом, да? Так, барона надо. Барон, барон йде по банки. Оце, кстати, помилка, по ідеї, ні? А, моя помилка, кстати. <laughs> Так, плюха, плюха, ставлю стіночку і, по ідеї, забираю, да. Мінус один. Бем, плюха, хорошо. Ставим стінку, ставлю ще одну стінку. Так, братуха, ти мені поламав усі мої стінки, йо-майо. І за те, що ти появився. Так, бемс. Хорошо. Ой, як хорошо. Бемс, бемс. Плюха є. Ще одна. Ставлю стінку. Ставлю стінку, йо-майо. А тяжко так-то, ні? Так, цього забираємо.
<laughs> Давай-ка, братуха, йди сюди. А, я просто від цього яду помер. Але все одно, все одно красиво тримався. Так, наш напарник, виходить, змінив бравлера на Макса, да? Ну, давайте, давайте ластову, щас топ один заберемо. Та й, в принципі, на цьому ми, напевно, будемо потихеньку, помаленьку, скоріш за все, завершувати. Так, ну, бачу трьох матрасів. Трьох матрасів, йо-майо. Для закидальщика це просто смерть. <laughs> Для закидальщика це дуже складно буде. Так, хто тут? Пейпер. Пейпер сидить в кустиках. Так, ну Пейпер треба, треба отакого легенько прогріти малесенько. Так, вона пішла вниз. Пішла вниз, вона помирає. Хорошо, отлично. Пейпер, в принципі, забрали. Імбу на цій мапі ми вбили. Так, тут треба провірити. Тіпів немає. Отлично. Значить, можна, можна піджимати і проходити ось сюди. Так, бачу кошака. Бачу кошака, прям дуже-дуже такого жирного і наглого. Нам би його зараз вдвох потрібно було би по-хорошому. Опа! Піддушити! Він в ізі був, в коробку сховався криса. Так, топ п'ять мене не влаштовує. Давай тікай. <laughs> Давай тікай, живи. Сейвися, братуха! Нормально, вижив, вижив, прожив. Так, знизу Мортіс, Пейпер. А тут буде сильно. А тут буде сильно, хіба що, якщо я нафармлю щас собі ультич, і я зможу поставити собі стінку, от тоді, можливо, щось і вийде. Хоча, хоча я навіть в цьому не впевнений. Так, бемс, плюха є, все хорошо. Значить, можна, можна піджимати тіпів. Так, бемс, бемс. Опа, опа, опа. Тут тіпи, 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 тіпи. Так, обережно, обережно треба. Бемс, мінус один. Ставлю стінку. Хорошо. І піджимаємо, піджимаємо Шейлі. Так, тут ще й Лілі. Тут ще й Лілі у них в команді. Так, ставлю ще одну стінку. Ставлю ще одну стінку, бо тут вона може підійти до нас. Провіряємо. Провіряємо, нікого немає. Кошак, кошак, сім банок. Опа, влітає кошачок. І тут дуже наший добити. Наший повинен убити його. Хорош. топ два. топ два є. Але я хочу топ один, братуха, сейвись якось. <laughs> тринадцять і вісім банок. Ну да, тут там в них чересчур багацько. Але знову ж таки, топ два, топ два це, ну, достойно. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження і побільше Бравл Старсу. А з вами був Дензо. І всім до нових зустрічей. Пау!